Депутати затвердили рішення про виконувача обов'язки міського голови. Ним, згідно закону, є секретар міської ради. Обраний чернігівцями міський голова Владислав Атрошенко не може виконувати обов'язки протягом року за рішенням Львівського апеляційного суду.
Місто продовжує працювати, функціонувати. Наша головна мета – стабільний розвиток міста. Наша головна мета – незмінність курсу розвитку міста. Сьогодні ми не забуваємо, що в країні йде війна і міська влада готова співпрацювати і підставляти плече Збройним силам України, сприяти підвищенню обороноздатності міста. Це наш головний пріоритет. А також наші головні пріоритети – це стабільне функціонування міста, це незмінність курсу його розвитку і відновлення і розвиток Чернігова.
Позачергова сесія міської ради відбулася дев'ятого лютого. Від початку депутати встигли проголосувати лише два питання. Раптом надійшло повідомлення про замінування.
Шановні депутати, щойно поступила інформація від представників правоохоронних органів, яку мені переказав керуючий справами Сергій Іванович Фесенко, про те, що третій день поспіль міську раду у нас мінують. Останній раз до цього це було п'ятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року, це був перший день нашої роботи. І ось понеділок, вівторок, і це вже середа, знову повідомлення про замінування міської ради, вимагають провести тимчасову евакуацію, щоб приміщення було оглянуте спеціалістами, тому я оголошую перерву на п'ятнадцять хвилин, можливо двадцять.
Далі евакуація з приміщення. До зали депутати та депутатки змогли повернутися аж за три години. Ніяких вибухових чи інших підозрілих предметів не виявили, повідомили правоохоронці. А сесія далі продовжила засідання, розглянувши решту робочих питань.